Усім доброго ранку.
Доброго раночку.
Ем, Що, ми їмо? Ми їмо. О, каже, вже не утро. Вже не рано.
Ну, ми просто ще не казали доброго ранку, тому і кажемо.
Да, тому сьогодні, да, доброго обіду називається, да. Так, що, приготувала бігом рагу, ну, ось таке, з м'язком, з кабачками, там, со всякими перчиками, помідорками, за всякою ерундистикою. Ось, салатику, огірки, хлібчик, цей, господи, ну, в общем, і, і гострячок.
Насипай. Ногами уезжай. Гострячок.
Да, вчора зовсім нічого не знімала, у Колі вчора був вихідний, він з хлопцями вчора засідав і, і пив, пив багато пива.
Заседал.
Багато пив пива і, в общем, короче.
Не то чтобы.
Стас приїхав.
Ну, не то чтобы прям.
Бывало и больше.
Бочки не было.
Ну да. Стас приїхав і Саша приходив, е, Тетяни чоловік. Ось. А я вчора вообще сказала усім до побачення. І я вчора просто це цілий день лежала. Я просто отак лягла і цілий день лежала. Коля градусник так і не повішав. Що у нас? тридцять три десь градуси. Ось зараз показуємо. Забила на все. Можна було вчора піти, щось поробити. Мені пишуть: боже, Олечка, у тебе стільки було квітів тут. Така гарнюня, завжди пітуньки тут були. Так класно було. Ну, що я дивилась за цими всіми ділами. Нема в мене пітуняк. У мене самостійно, дівчатка, виросли усьо. Раз, два. Це типа садові пітуні, де вони взялись, треба, кстати, їх пролить, бо їм, по-моєму, дуже жарко. Де вони взялись, як вони отут взялись, непонятно. Але вони самостійно у мене виросли ось отут дві. І такі вони ароматні, дівчатка, це дуже-дуже ароматна квітка. Так, все, ось тут бачите, да? Все вже в нас практично прибрано. Ну, практично, не практично. Це, звісно, ще тут треба буде заливати таким от гарним ділом всім, але те, що зараз встигли, те встигли. Це хлопці вчора тут зависали, сиділи. Ось, я з ними не сиділа, я просто лежала цілий день. Я дивилась телек, я щось ще дивилася. Коротше, в общем, я займалась своїм, знаєте, як, восстанавливанням. Бо, якщо чесно, я себе замахала, забігала за ці дні, так, що я просто вже у мене, знаєте, як таке полуістеричне состояние було. Ну, я вам чесно кажу, що от так от воно було. Забила на все, на розсади, на якісь там діла, ну, на все, на все абсолютно. Коля дали вчора отой кусочок бетону і все, і пригласив хлопців, і вони теж сиділи. Так, басейн спустили, не помили. Написали мені, що можна було медний купорос. Ви бачите на цей басейн? Це просто жесть якась. Написали, що можна було медний купорос один грам а, на сто літрів. І типа і вода становиться чиста, і все. Ну, я вже прочитала той коментарій, коли ми вже воду спустили. Все. Тепер ми його вимиємо добре і все зробимо, як я і казала. А як я казала, що купили перекись водню і будемо тепер перекисю водню все це діло мить і все робити. Так, що в мене тут? Пішла на город, огірки зібрала, а тут не зібрала, да? Ой-ой-ой, який ти колючий. А, у мене ще палець болить. Прищемила собі палець. Тепер так болить, що сил нема. Так, тут одненький, і ось тут одненький. А ну-ка, давайте я вас беру быстренько. Щось вони у мене, як я б їх не цей, вони щось мені, у мене хворіють. Не знаю я, що з цими огірками робити. Хоч ти тресні. Тресні. Ними треба займатися, їх треба проливати, їм треба всяка смакота. А Ольки не завжди часу хватає цю смакоту робити. Я кажу, носимось, то ми в город по документи, то ми ще кудись там, чи в місто по документи, то ще кудись, то ще кудись. Я цього всього не вспіваю, дівчатка. Хто розуміє, той розуміє. Я ж кажу, що багато хто поняв, чого це ми так зараз носимось, і що ми зараз робимо, і куди документи, і що к чому. Тому мене зрозуміють, що іноді не хватає в мене зовсім часу щось там уділяти внимание добре своїм рослинкам. А якщо їм не уділять, ой, щас, внимание, то і толку буде мало, як кажуть. Так, що вони? По нагороді, блін, зібрала, тут забула за них зовсім, що вони в мене тут є. А збирати треба, бо переростають. Якщо переростуть, то це буде дуже негарно. Буде негарно, бо, ну, портяться вони, коротше. Ой, блін. Пробачте, пробачте, я вас так тримаю. І огірки, і вас тримаю однією рукою. Тут теж помідорки. Клас, клас, клас. Я дуже сподіваюся, що це буде оці чорненькі мої. Бо чорненькі у мене такі слівкою були. Така чорна слівка, вона дуже смачна. Прямо, ну, до такої степені, що я просто вау. От я дуже сподіваюся, що це вона і буде. Може, ну бачите, форма, форма, вона, бачите, яка огірка. Якщо така форма, то кажуть, що це вони, їм недостатньо. Чого їм недостатньо? Хто знає, пишіть, будь ласка, щоб я вже не шукала в інтернеті. Бо я вже так в тому інтернеті, якщо чесно, нашукала, що у мене перепутались калій, кальцій, оці магнії, все поперепуталося, я вже не пам'ятаю, де що їм треба. Ну, оце я їх обробила цим, як, господі, борною. Квіт пішов, воно добрий, прямо класний. Але ж борна вона чисто для квітіння, для того, для сього. Їм треба вітаміни. Які вітаміни? То лі калій, то лі фосфор. Фу, щоб вони форму міняли, бо бачите, яка форма. Коротше. Так, зараз що? Куди ми зараз? Зараз ми зібрали, воно, зараз я вам покажу, що ми зібрали. Це треш просто. Це треш просто. Це я Два дні не збирала кабачки. Вчора і е, коли? Позавчора ж, да, виходить, не збирала. Ви бачите, подивіться на це. Два дні. Перед цим я, ви подивіться на оцей кабачок, що ви розуміли, він в пів мене. Ось тачка, і він практично на тачку длиною. Ви бачите? Воно все молоденьке, воно все, воно... Зараз я вам... Ну, бачите? Видно, що воно молоденьке. Ой! Все класно, його можна використовувати. Все, але ж вони такі ось длиннючі, що це воно ще валяється. І ще два я додому забрала. Не знаю, Коля в тіньочок поставив, що з ними робити, я, у мене часу нема. Зараз нас попросили, це гусі мама щипала. Ви бачите, яка у мене красота. Я половину пер'я зібрала, а половина це треба по однею сидіти і вищіпувати з трави. Ну, як мама. Щипала та й щипала, понимаєте. <laughs> Коля каже, може пилісосом собрати? Я кажу, та да, що це воно буде <laughs> пилісосом. В общем, не встигаю я одним словом. Але настрій у мене сьогодні покращився. Треба все ж таки було відпочити. Так. Ось, я відпочила, настрій покращився, а отже, буду я багато чого робити. І я би і сьогодні багато чого, може, зробила. Сьогодні неділя, кажуть, сьогодні праздник. Не знаю точно, бо я кому не кажу, кажуть, да, та ти що? Я говорю, да, наче б сказали, що да. Ну, сьогодні у нас трошечки є ще планів. У нас трішки помінялись плани, добавились, люди, в общем, попросили. Ну, смотрите, якийсь подсолнечок у мене. А оцей вообще чудовий. Зараз я вам покажу. Ось ви бачите, який. Він повний. Бачите, як гарнюсінько. Ось такі. Це в мене тут декоратяшки ростуть, декоративні. А то у мене птічки насіяли. Знаєте, високий. То він буде великий-великий такий подсолнух. Я його не стала прибирати, хай, хай стоїть. Коротше, попросили нас в лікарню за, там аж за місто з'їздити. Бо чоловіка забрали, ну, не за місто, а воно як в місті, тільки аж, аж, аж фіг знає де. Коротше, забрали чоловіка з нашої тут вулиці в лікарню. І родичі просять з'їздити, відвезти їм передачку там туди-сюди, бо там важко добиратися, коротше. От, потім племяшниця позвонила, там теж кое-що їй просить зробити. Ось, потім мама собралась з племяшницею їхати там кудись на відпочиночок. Та треба буде заїхати Джесіку, нагодувати ввечері, погуляти. І завтра зранку те ж саме. І завтра Колі ще зранку треба їхати по ділам. Ну, коротше, ми сьогодні опять в бігах. Зараз Стасіка ще завести додому треба. Коля вже машинку, бачите, вигнав на вулицю, щоб не так жарко було. Ось, пробачаюсь, я ж кажу, вчора як лягла і нічого, не брала камеру вообще в руки. Ото зранку щось записала і все. Дивіться, вже розквітають, бачите, які гарні. М-м-м, а вже і деякі відквітли. Ось, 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 осічки. Нічого, треба їх Скоренько полить. Все треба поливати. Ми ж чекали дощика, а він таки не пішов. Тому, о, добрий день. Добрий день. Ти тіньок шукаєш, по моїм квітам лазиш, да? Молодець який. Нашов собі тіньок, льох. Кіт льох. Ти. Кот обормот. Кс. Я шиндер. Да? Скажи, мне везде тоже жарко. Мені спекотно, скажи, я тоже хочу десь полежати. Так, все. Бо хлопці там сидять, їдять, а я оце ходю, ніяк не можу. А, ну все ж, бачите, взяли він. Ходю, ніяк не можу дійти до їди. Там дали. Ну і все, тепер буде площадка така. Я тут можу, зможу поставити якісь даже вазончики, знаєте, з квітами. А знизу посажу ці цинії. Та й все, вони уходу особо не требують, тільки їх поливати. Ну, надо буде. Тут узенька-узенька буде така грядочка, щоб закрити цю негарну стінку. Просто будуть рости цинії. Все. Чи майори, чи цинії, як його правильно. Це тут половину, я ж кажу, половину порозбирали, повикидували, половину ще треба повивозити звідси. Ось, і тут, ну тут теж, тут акуратненько, може шифером так його прикрити, бо там <clears throat> такі пліти. Все, ну, що встиг, то зробив. На що хватило грошей, так би було класно, щоб його зробити отак, от, щоб оцей теж кусо- кусінчик розгребсти здесь, ту, здесь, тут, тут розгребсти. Але вже у нас і по цементу, і по не цементу, ну, коротше, по грошим виходить дуже багатенько. Тому поки так. І так добре. Вже водичка буде від е, дому стікати сюди, ось отак текти і собі туди. Добренько. І вже наконец-то зробив цю. Бачите, а де, ну, лючок цей поставив, бо тут же в нас така яма була огромедна. Вона досками була накрита, чим вона тільки не була накрита. І оце вічно боялась той провалитися. А тепер гарний такий лючок стоїть. Все. Хоч так. Вже якісь такі добрі переміни. І то. Може, по, по, позже ми це все ну, по, по-іншому трошки зробимо. Не просто бетон буде, а якось трошечки по-іншому. Ну, зараз так. Це на швидку руку, щоб не, це, не, не текло під фундамент. Все, дівчатка, всім доброго раночку. Погнала я їсти. Ось, і будемо збиратися в місто. Іду, іду я їсти. Будемо збиратися в місто, може, вас з собою сьогодні візьмемо. Сейчас іду я. Подожди, я не можу виключити телефон.